Я думаю, чим відрізняється закоханість від любові? Ну, закоханість – це дуже сильний емоційний підйом. І як показує практика і експерименти, які проводились, що закоханість, емоційний коктейль, який відбувається, він буває, коли до цього були дуже якісь складні почуття чи відчуття. Що цей маятник, да, він з одного боку потім переходить в інший. Від дуже болісних відчуттів йде на дуже позитивні. І після цього вони теж можуть, цей маятник качнутися в іншу сторону. Закоханість, вона нестабільна. Да? Це емоційний, гормональний коктейль. При цьому як кохання – це спокійна, коженденна робота. Робота над собою, робота над відносинами. І це те, що формується. Якщо закоханість, вона може з'являтися, а може не з'явитися, то кохання, воно формується, формується і вирощується, як велике дерево, чи як будинок, який вибудовується. Він не може з'явитися зненацька, тому що там подунув вітер і якимось чином ці матеріали от раз-раз і вибудувались. Ні. Це плодотворна, кропотлива робота кожного дня. Ну, може, не так приємно, але це моє враження, це моя думка.